Про танки тоді додам, власне кажучи, дійсно, у Великій Британії, здається, випереджають за своїми рішеннями, оперативністю, швидкістю і принциповістю цих рішень те, що відбувається в Берліні, власне, на рівні уряду Німеччини, коли там досі думають, досі до кінця не визначилися, що з леопардами робити і якій країні можна дозволити передачу леопардів Україні, а чи безпосередньо Німеччина взагалі вже заявила, що вони точно цього року свої танки не підготують леопарди і безпосередньо Україні ще цього року, навіть якщо рішення приймуть, то леопардів доведеться чекати до 24-го року з Німеччини. Так?
Ну, а часу у нас не надто є чекати до 24-го року, так.
Однак є... Та, у нас ми точно не можемо стільки чекати. Там зрозуміло, що можуть вони дозволити там Польщі, Фінляндії, Греції, Іспанії перед.
Реекспорт, так, але це було б теж непогано, аби вони розблокували. Адже саме Польща, яка вже точно пообіцяла, Фінляндія, яка казала, що може дати, вони чекають всі на рішення Німеччини на дозвіл на реекспорт. І це б теж було б непогано. Долучилися б і інші країни, ми впевнені.
Але є добрі новини у нас із Лондона. Там, звичайно, на рівні от уряду Ріші Сунака прийняли рішення все ж таки передати Україні челенджери, танки «Челенджер», які є основним важким танком, власне, британської армії. І зараз йдеться приблизно про 14 таких танків, які передадуть Україні в найближчим часом. Близько 30 САУ також передадуть самохідних артилерійських установок 155 мм. Калібр їхній – це АС-90, ну і, власне, ескадрон із 14 танків. Це та головна новина останніх днів, яку ми почули із Великої Британії. І причому будуть це робити найближчим часом. Затягувати британці не збираються. І вже видно також, що, власне, ті новини, які надходять з Лондона і з Вашингтона, вони справді в часі не затягуються, не відкладаються, їх виконують одразу. Я маю на увазі підготовку наших військових на БМП «Bradley», яка вже відбувається у Німеччині. І ось з'явилося от буквально цієї доби відео із цих навчань, власне, із 47-ї бригади офіцери опублікували на момент цих навчань на Bradley. Дуже коротке відео, от вже сидять наші військові безпосередньо на борту цього БМП, піднімають люк, власне, з якого висадка може штурмової групи відбуватися, і вже вчаться ним користуватися. Ці навчання, вони безпосередньо відбуваються у Німеччині зараз. Як заявив Патрік Райдер, власне, речник, бригадний генерал і речник Пентагону, декілька тижнів можуть ці навчання тривати, не довше, не декілька місяців, а тижнів. Але що важливо, я попрошу зараз режисерів ще раз це відео повторити, і там навіть на цих коротких кадрах Видно бортовий комп'ютер, який з'являється безпосередньо в кабіні. Ось він біля командира. Це не просто там екранчик, це комп'ютер, яким користується командир штурмового підрозділу. І от військові аналітики американські, яких доводилось читати, вони звернули увагу на це відео і, власне, сказали, що цей комп'ютер – це величезна перевага, власне, наших військових буде над ворогом, який воює на бронетехніці вже старого покоління. В них немає такої системи навігації. Комп'ютер дає можливість бачити командирові усього загону, так, підрозділу штурмового, який кількома, може, одиницями бронетехніки рухатися, де всі інші БМП розташовані Bradley, тобто де свої. Він запобігає завданню так званого дружнього вогню, friendly fire, не будуть стріляти по своїх, не переплутають нічого на полі бою. Водночас видно рельєфи, висоти, де може ховатися ворог, за якими, власне, пагорбами, якісь балці, в яру якомусь заїхати. Тобто всі ці моменти рельєфу теж пеленгуються і можна, відповідно, ділитися цими даними із всіма іншими екіпажами, які задіяні у бою в певній операції. А крім того, там є тепловізор, там є нічна оптика, теплове бачення, яке теж надає величезну перевагу, власне, над ворогом. Тобто от якраз в радянських бронетранспортерах, БМП цього всього немає. І якщо, власне, нададуть нам саме таку сучасну, модернізовану бронетехніку Bradley, мається на увазі, то це буде великий прорив, велика перевага, бонус для наших Збройних сил. Головне, щоб не тренуватися не довелось на одному, а передали щось застаріле, але
Інше. Ні, ну будемо сподіватися, що передадуть нам якісне озброєння.